Всім привіт та вітаю на каналі. Приступаю до збірки чергового щитка, щита керування інвертором. Буде ось такий щит. Це його монтажна схема електрична, принципово. Тобто щит буде об'єднано <clears throat> двісті двадцять та дванадцять вольт для інвертора, тисяча вісімсот вольт ампер, дванадцять вольт. Він буде використовуватися в якості резервного джерела живлення для персонального комп'ютера, монітору, роутера, настільної лед лампи. Тобто тут у нас буде ввідний автоматичний вимикач, потім контактор в ролі А В Р модульний, вхід інвертора, вихід з інвертора і вихід на навантаження. По входу автомати на десять ампер. В байпасі вони пропускатимуть через себе струм на навантаження, розетка для навантаження. Ну, такий щиток Enext на дванадцять модулів. Щиток досить простий, але він недорогий відносно. Клас захисту від пилу та води ай пі сорок один. Ну, цього достатньо, щиток буде використовуватись в шафі. Тобто там більш високий клас ай пі не потрібен. Це все додаткові кошти, тому навіщо переплачувати. Ну, ось таке відео.